У Польщі проживає майже мільйон українців, вимушених біженців. Більше половини з них працевлаштовані. Переважно не за тим фахом, який мали в Україні. Тему вивчала наша Інна Білак.
Кондитерські навички Тетяні довелося досконалити тут, у Варшаві, коли війна вигнала з рідної Вінниці. Досі згадує зі сльозами.
Було важко, багато плакала.
За освітою Тетяна бухгалтер, вдома працювала з нерухомістю, жодного зв'язку з солодощами та рецептури тортів виявилися не такими складними, як польська мова.
Працюю з українцями, от і мову не знаю. З іншої сторони, розумію, що там піти бухгалтером тут, я, я ж кажу, вже досвід якийсь трохи, трохи втратила, розумієте, і йти до поляків, ну, звісно, вони не візьмуть.
Без знання мови теж можна працювати, але здебільшого це важка і менш оплачувана робота, кажуть фахівці, що часто українських переселенців не влаштовує, бо мають чималий професійний досвід. Тож або вчать мову, або йдуть у власний бізнес, чи працюють на компанії, мову яких знають. Розповідають в українському домі, де українцям допомагають знайти роботу.
Ринок зовсім зовсім змінюється, дякуючи тому, що українці якби так ну, активно себе поводять, активізуються і шукають для себе різних нових можливостей.
Шукала нових можливостей дизайнерка Ольга, коли з двома дітьми і десятирічним досвідом роботи на меблевій фабриці приїхала до Варшави через війну.
Я маю величезний досвід саме у проєктуванні, у дизайні. І, звісно, шукала щось, щось по своїй спеціальності, хоча було на початку дуже складно, давалося якісь давати обяви там на соцмережах і братись за будь-які проекти, навіть найменші. Я пам'ятаю, робила навіть якісь каталоги, меню.
Тим більше з тих, хто приїхав до Польщі після початку повномасштабної війни, не вимагають жодних додаткових дозволів чи підтверджень кваліфікації. Так каже закон.
Podjęcie pracy w Polsce.
Працевлаштування для таких осіб, які легально перебувають у Польщі, відбувається на таких самих засадах, як і кожного громадянина Речі Посполитої.
Отримання дозволів, яке займало багато місяців, люди прив'язувалися більше до одного місця праці, навіть коли не до кінця їм було там комфортно працювати. Є багато груп осіб, яким працевлаштуватися було дуже важко. Натомість зараз це значно легше. Тобто це і лікарі, психологи, вчителі.
Українці в Польщі трудяться практично у всіх сферах, кажуть експерти. В деяких створюють серйозну конкуренцію. Віце-президент найбільшої польської будівельної компанії Лешек Голомбєцький розповідає, роботодавці часто полюють на фахівців з України.
To są naprawdę świetni, świetni fachowcy. My się obawiamy właśnie.
Бо це справді гарні фахівці. Ми побоюємося, що коли закінчиться війна, вони повернуться і Польща матиме проблеми з працівниками на своїх будівництвах.
Не тільки кваліфікація і мова важливі, кажуть фахівці, а й психологічна готовність пристосовуватися до нових обставин. Адже три роки тому українці покинули свої домівки вимушено, шукали роботу, житло, вчили мову, хтось швидше адаптувався, а комусь знадобилося більше часу. Підтверджує це й дизайнерка Ольга. Каже, вірила в себе і не погоджувалася на менше. На третій місяць у Польщі знайшла роботу на місцевому виробництві меблів і продовжує будувати успішну кар'єру. Інна Білак, Павел Маяк, Войтик Шегівський. SLAWA TV.
Це всі новини на тепер. Дякуємо.